Силяни, лигани і дегани, я вас вітаю. Якщо б хтось мені сказав три роки тому, що сьогодні буде відбуватися в Палаці спорту, то я б сказала...
Серый, а ну сделай фотку для мамки. А тепер для пацанов.
Та сьогодні в Палаці спорту буде великий, майже десятитисячний концерт благодійний гурту «Курган і агрегат».
Так, а тепер чесно, хто дрочив на мене?
А мене звати Юля, це шоу «Artилерія». Погнали? І не забудь підписатись на нас просто зараз. Просто зараз. Я чекаю. Я чекаю. За ці три роки «Курган і агрегат» стали справжнім синонімом того, що таке по-справжньому благодійні концерти. Чуваки продають на аукціонах все, що криво лежить, рівно лежить, косо лежить і просто не існує, і вони це теж продадуть. І також вони встигають ще й нагнати на тих артистів, які привозять з турів мало грошей. І вони можуть собі це дозволити, самі посудіть. Із європейського туру «Курган і агрегат» привезли чотирнадцять мільйонів гривень. Також із європейського сольного стендап-туру Аміль привіз понад п'ять мільйонів гривень. Чуваки проводять постійні збори в соцмережах, а живуть, ну, десь як ми з вами.
Ну, щось, да, щось получаю, щось може не получаю. Ну, жить хватає, якби авокадо купляю.
І от сьогодні «Курган і агрегат» грають свій найбільший концерт за кар'єру лише з однією метою – сто відсотків зібраних коштів підуть на благодійність і на підтримку Зе Ес У. То чи буде це великий концерт, який буде перериватись аукціонами, чи великий аукціон, який буде деколи з піснями? Це ми сьогодні побачимо. Монетизація Ютуба не дозволить нам вставити цю пісню, тому я зараз вам її приспіваю, а ви побачите прекрасну нарізку, як збираються люди. В моїй голові ігра оркестр У-У-А. Тан-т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 ан. Пакет. Добрий день.
Добрий день.
Можете трошечки розповісти сьогодні про організацію концерту, що буде, які труднощі організовувати палац спорту?
Так, труднощів взагалі ніяких, чесно <laughs> кажучи. У нас тут, у нас тут все, як е, книжка пише.
Easy. Угу.
Тому я сподіваюся, що вам сподобається. У нас будуть ще запрошені гості.
Ви ж організовуєте тур, правильно?
Так.
А можете трошечки розказати, бо хлопці вже поїздили по містах до цього, скільки вони вже зібрали за цей час?
Угу, угу. Е, дивіться, тур у нас, е, здається, охоплює вісімнадцять міст е, разом з Київським палацем спорту.
Угу.
Е, Загалом за тур вже зібрано сім мільйонів гривень.
Клас.
Ми десь орієнтуємося на загальну суму від п'ятнадцяти мільйонів гривень.
А сьогодні скільки очікуєте?
Ну, по моїм приблиз-, приблизним розрахункам, я думаю, що буде від шести мільйонів, шість, я думаю, це мінімум, а там вже як покаже аукціон.
А скільки взагалі продали сьогодні квитків?
Е, дивіться, сьогодні ми очікуємо близько вісьми тисяч людей. Це фактично sold out, так.
Та-та-та-та-та, та-ра-та-та-та-та-та, шарудить піз... Я знаю, що ви вже пошкодували, що вімкнули це відео, але я продовжу крінжувати.
Мені було нічого робити, тому я придумала гру. Сьогодні серед відвідувачів концерту ми розіграємо листівку. І для цього ми випробуємо їхні екстрасенсорні вміння. Вони мають вгадати дві речі сьогодні. Перше, скільки грошей зберуть Курган і Агрегат за сьогоднішній концерт в Палаці спорту. І друге, який найбільший донат сьогодні буде за лот. Побачимо, хто виграє. Перше питання. Як ви думаєте, е- який максимальний донат сьогодні буде?
Я думаю, шістдесят сім тисяч.
сто чотири тисячі.
Записали.
сто.
А ви думаєте?
Теж десь так.
Тисяч п'ятсот.
Я теж так думаю.
Можна з вами? Можна дожувати. Як ви думаєте, який найбільший донат сьогодні буде?
Тисяч двісті.
двадцять тисяч доларів.
Мощно. Секунда.
Я без окулярів не знімаю. Не менше мільйона.
Тисяч п'ятдесят.
Угу.
Я думаю, триста.
двісті.
Добрий день.
Добрий день, Юлія.
Добрий. О, як приємно, ви не знаєте. Яку найбільшу суму віддадуть сьогодні за лот?
О, я думаю, що пан Олег Гороховський нормально так сьогодні поторгує. Давайте мільйонів п'ять.
В цьому в стерео було триста більше. І от хотілося б, щоб перебили і було чотириста.
Скільки грошей зберуть хлопці за палац спорту сьогодні?
Ой, це дуже важко, я не знаю.
Я думаю, вісім мільйонів.
чотири мільйони.
Два з половиною.
Я думаю, п'ять.
сім, одинадцять мільйонів.
Три. п'ятсот тисяч.
Та більше, ти що? Це, це сто відсотків це будуть мільйони від двох мільйонів.
Ну давайте три.
<laughs> Опа, підвищуємо ставки.
Мільйонів чотири-п'ять.
Визначся.
П'ять.
Декілька лямів, я думаю, це буде десять мільйонів.
Мільйона три, але хотів, щоб це було дуже і дуже мало. Хочеться дуже помилитися в такий день і на такому прекрасному концерті, який нас чекає.
Хочете прикол? Сьогодні на концерті немає мерча. Я пообіцяла вам листівку, люди, які вгадають, <laughs> а її нема. Але ми якби цей, соображаємо трошечки, тому там от Катя, дивіться, знімай крупним планом прямо зараз. От бачите, вона стоїть і вона випросила. Кать, покажи, покажи, от в камеру тули.
Зірочка палай, зірочка палай.
Тому ми розіграємо бейдж. Ну, може, ще щось знайдемо. Ну, поки ми тільки це знайшли. Цей рік для «Курган і агрегат» у творчому плані виявився доволі плідним. В лютому вони випустили свій новий альбом «Поле каніфолі».
В мене в голові заграв оркестр п'яних обізян.
А просто зараз вони знаходяться у всеукраїнському турі, де нарешті грають не лише старі хіти, а й нові треки. До речі, якщо ви хочете знати більше про «Курган і агрегат», то наш автор Вінстон Вон написав величезний текст на сайті «Суспільна культура». Переходьте просто зараз в опис і ви його побачите. А ще там є гороскоп.
Taste of her cherry chapstick. I kissed a girl just to try it. I hope my boyfriend don't mind.
Ну що, ви готові? Ви готові? Я готова. Вони готові. І хлопці скоро починають свій концерт. І зараз буде монтажна склейка. Хопа!
Добрий вечір, палац спорту.
Всі ці концерти і все приємне, що відбувається в нашому теперішньому житті, це все відбувається завдяки людям. Я не знаю, яким чином, але вони більше трьох років вивозять весь цей пі***ць, який навалився на нашу країну. Це все завдяки Силам оборони України. Якби не вони, я не знаю, чи були б такі концерти, чи взагалі б існувала б наша нація. І на превеликий жаль, дуже багато воїнів віддали життя за нашу свободу, за ці можливості проводити концерти. Тому давайте зараз хвилиною мовчання вшануємо пам'ять про кожного, хто віддав життя за українську незалежність і за нашу свободу.
Дякую. Весь прибуток з цього концерту підуть на потреби Сил оборони України, тому ми вам вдячні за те, що ви прийшли і купленим квитком вже зробили стовідсотковий донат. Дякую.
Да, тому...
Звісно, звісно, ми ж захочемо, щоб ця сума була більша, тому тут на цьому концерті не обійдеться без крутих аукціонів і крутих лотів, які ми для вас підготували. Тому айтішники, там, хто, криптовалютчики, муткарі, офісники, коротше, по готовте бабки.
Дякую. Дякую, да, в такі моменти розумієш, що ти не один. Да.
Ми знайшли дуже розумних людей, які нам розкажуть розумними словами дуже просту істину. В чому феномен Курган і Агрегат?
В тому, що це дуже жизненна музика. Вона дуже близька для кожного і написана дуже зрозумілою мовою.
Все?
Да.
Дуже розумна думка.
Шановні наші слухачі, на жаль, як ми вже говорили на початку концерту, ми живемо біля країни. Тому зараз оголошена повітряна тривога і хочуть обламати нам концерт, але ми зараз підемо разом з вами в укриття і після повітряної тривоги знову зберемося тут та збираємо гроші на Сили оборони України, тому що тільки вони можуть знищити цих.
Швиденько, одне питання. Привіт.
Yes.
А, який самий жизненний текст Кургана і Агрегата для тебе?
Е, дома.
Чого?
Не знаю, я завжди чую, і я, боже мій, мені так приємно слухати цей трек, дуже хороший. О, це Люлєнов! Люлєнов!
Добрий день, ходіть сюди, ходіть сюди, ходіть до нас. Ходіть.
Добрий день, е, тривога, треба уходити, йдемо, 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 тривога, все.
Біжим, біжим. Ну, як ви бачите, люди, е, багато людей тут просто на вулиці тусують і не йдуть в укриття. А цим дуже інформативним синхроном я сповіщаю, що повітряна тривога закінчилась, і зараз усі ці люди, усі ці люди йдуть всередину. І це буде довго. Але вони там пісні співають, їм не буде скучно. Женя, якби в житті можна було вибрати одну пісню Курган і Агрегат, яка завжди буде з тобою, яка це буде пісня і чому?
Так, це буде пісня «Кораблі в ставку», тому що вона була в гороскопі від Вінстона на сайті «Суспільне культура». Я просто водолій.
Я теж. А ви тепер розумієте, як в нас у штат набирають людей, так?
Другий палац спорту зібрали. За годину. Хто в Україні такий робив? Десь в далекому дві тисячі п'ятнадцятому році, коли нас вважали якимись е, фейками, придурками, приколістами, знайшлась одна людина, яка реально її е, стиль по життю співпадав з нашим, і вона запропонувала нам зробити е, трек разом. По-нормальному. Все. Тихо.
Я, будь ласка, попрошу вивести піар-код на екран.
Так, а тепер чесно, хто на мене? Хто дрочив, скидує по ку ар-коду сто гривень. Хто не скидує тисячу. Я кидаю п'ять.
Сьогодні всі так, хто з Арсеналу сюди перебігають.
Сюди, абсолютно, так. Я дуже давно хотіла послухати нормально курганів, бо якось бачила їх тільки в колабах і десь на сцені. Здається, на п'ятому Харкові, де я була ведучою, там був повноцінний виступ, там, де я була. Я їх дуже люблю, вони якось так менталочку теж допомагають тримати, ну, власне, як багатьом нам. Дуже класні, то прийшла послухати.
Ми намагаємося, ми намагаємося з'ясувати, в чому феномен курган і агрегат.
А мені здається в тому, що вони якісь такі дуже котики і дуже такі милі самі по собі. Ну, співають всім зрозумілі тексти, матюкаються, так, ритмічно це роблять, кажуть, хор сьогодні притягли. А те, що вони наші, те, що цю українську музику роблять не етнічні українці, це також для мене прям дуже класно про таку мультикультурність, космополітичність. То, що вони дуже круті, свідомі, скільки вони зібрали грошей взагалі на армію за всі свої, а, поїздки, за всі свої концерти. Ну, якось так, не знаю, просто хочеться обійняти взагалі людей своїх. От бачиш, такі класні різні люди, молодняк в основному. То класно, є така тяглість у цієї хуліганської української музики.
Угу.
Ми якби не є зовсім непричетними до неї з гуртом фактично самі, тому прийшла подивитися, що відбувається далі. What's going on?
Дякуємо. А тепер те, про що ми казали, буде.
Е, дивіться, да, зараз буде, е, зараз буде аукціон, але це буде трошки новий формат.
Тепер іде ку ар код на телеграм-канал, в якому виставлені лоти. Там ви в коментах можете ставити свої ставки. І дивіться, увага, переможці ближче до кінця концерту всі вийдуть на сцену, зробимо туди фотку з переможцями, вони тут будуть пофоткатися, познімають відоси, тобто ви купляєте і лот, і емоцію.
Перший лот. Ось такий шопер. Із, е, він зроблений тканини, тому цей пакет не шарудить.
Ретузіки, пач, уходиш, ну і
One eternity later.
В тебе вдома живе питон, довгий жовтий, як саксофон. Ти звеш мене подивитися, і може даже трошки лишитися. Ти просиш мене за ретузіки.
Весь сделаний з музики.
Яку головну життєву мудрість е, ти почерпнув із текстів «Курган і агрегат»?
Е, що навіть якщо ти з села, то завжди можна ***ти палац спорту.
Це прям в текстах було написано.
Да, вони до цього йшли чотири альбоми. Да.
В чому феномен е, «Курган і агрегат»? Ми намагаємося з'ясувати.
Е, талановитість і трушність. Напевно, трушність найбільше, тому що вони репрезентують насправді дуже велику аудиторію українців, які хочуть розмовляти суржиком, які хочуть матюкатись, які хочуть казати те, що хочуть. І в цьому і є їх справжність.
Що можна сказати людям, яких досі хейтять суржик?
Взагалі, як ви живете?
Я не знаю.
Не знаю, як можна жити в Україні і хейтити суржик. Це ж, ну, це взагалі неможливо. Це двійка вам по українській мові одразу.
З української мови.
Да.
Ушла ты, так некрасиво, белый мальчик закриває глаза, иначе як ти вертаєшся назад.
Що може бути хуже разбитого серця? Правильно. Твоя девка стала сельской, і їх любов розтопталася шльопки з пени, щоб чувства не втонули, пора порізать вени.
Я би хотіла звернутися до людей. Давайте любити один одного, давайте берегти один одного. А якщо доводиться уходити, давайте уходити красиво.
Наші військовополонені і люди, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, повернуться додому в єдину соборну і незалежну Україну і відчують, наскільки ж тут.
І я знаю, що непременно скоро ти себе почувствуєш так, як колись, да? Дома, да, дома, да. І я знаю, що непременно скоро ти себе почувствуєш так, як колись.
Ось там на сцені вже закінчують розігрувати донати і оголошувати переможців.
Саня виграв три лота. Лот сліви за скільки? За який донат? За триста десять тисяч гривень? Це... Дальше, так це ще не все, це ще не все. Що ще ти виграв? Уходиш на килим за скільки? За двісті тисяч гривень! Що ще? І шопер, який не шарудить, за скільки? За сто двадцять тисяч гривень. Ти скупився сьогодні. Оплески! Сані!
Топ-донат зараз з'явився на екрані сюди. Ось тут з'явилась сума, яку зібрали е, хлопці за ці концерти. А якщо це ви, прекрасна людина, яка виграла сьогодні листівку і ваші екстрасенсорні здібності просто вражають, то напишіть нам, будь ласка, в Інстаграм, е, і ми з вами зв'яжемося. З вами було шоу «Artилерія», і таким був концерт «Курган і агрегат» в Палаці спорту. Е, Як на мене, історично, феноменально, прекрасно, чудово і головне, з величезною користю. А мене звати Юля, підписуйтесь на наш Ютуб. Не забувайте, що у нас є спільнота в Телеграмі Юля з артилерії. Вона ще така хоп з'явилась, і ви взяли і підписались. А ще підписуйтесь на нашу інсту, Тікток. А що в нас є? У нас є веб-сайт, у нас є Фейсбук, у нас є будь-яка соцмережа. Просто знаходите, пишете «Суспільна культура», і ви нас знайдете. Па-па!
Борьба, це человеческая судьба. В чем причина, я не сплю, весь страх в попыхах, я терплю, весь страх в попыхах, страх.